Німеччина пропонує Євросоюзу запровадити обмеження на в'їзд для українських чоловіків. Подробиці ініціативи. Опитування показало, що шістдесят п'ять відсотків німців виступають проти надання соціальної допомоги українцям. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. У Німеччині прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер закликав Євросоюз запровадити обмеження на в'їзд молодих українських чоловіків і посилити контроль на кордонах. З'ясуйте, які саме ініціативи зараз розглядають у ЄС, як змінюється міграційна ситуація та які наслідки ці пропозиції можуть мати для українців у Європі. За словами Маркуса, Євросоюз і німецький уряд мають вплинути на Україну, аби вона посилила правила виїзду для чоловіків призовного віку. Політик наголосив, що в'їзд молодих українців до Європи повинен контролюватися значно суворіше. Необхідно обмежити й уважніше перевіряти потік молодих чоловіків з України. Це не допомагає ні їм, ні їхній країні, якщо вони залишають Німеччину замість того, щоб боронити свою батьківщину, заявив прем'єр Баварії. Він також підкреслив, що підтримка України має бути двосторонньою. Європа продовжує надавати Києву зброю, фінансову та гуманітарну допомогу, тож очікує від української сторони відповідального ставлення у відповідь. За інформацією Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини, упродовж останніх місяців суттєво збільшилася кількість українців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які прибувають до країни. Якщо всередині серпня до Німеччини в'їжджали лише близько дев'ятнадцяти осіб на тиждень, то вже у вересні цей показник перевищив тисячу. У жовтні кількість прибулих зросла ще більше – від тисячі чотирьохсот до тисячі вісімсот осіб щотижня. Німецькі політики пояснюють таку тенденцію послабленням правил виїзду з України, запровадженим після початку повномасштабної війни, а також активізацією мобілізаційних заходів усередині країни. Пропозиція прем'єра Баварії вже спричинила активні дискусії серед європейських політиків. Деякі експерти вважають, що запровадження обмежень на пересування українців може суперечити базовим принципам Євросоюзу та зашкодити гуманітарному іміджу Німеччини. Водночас прихильники ініціативи підкреслюють, що необхідно зберігати баланс між підтримкою України та забезпеченням внутрішньої безпеки і контролем міграційних потоків. Якщо вам потрібна фахова допомога у питаннях міграції чи перетину кордону, досвідчені юристи готові надати консультацію та допомогти з оформленням документів.
Наші спеціалісти добре обізнані з актуальним законодавством Є С і Німеччини та супроводжують клієнтів на всіх етапах процедури. Звертайтеся до експертів, щоб упевнено користуватися своїми правами під час поїздок за кордон. Залиште свою думку в коментарях, завжди цікаво почитати. Більшість громадян Німеччини виступають проти виплати українським біженцям допомоги з безробіття, відомої як Бюргергельд або гроші для громадян, а також підтримують ідею повернення чоловіків призовного віку в Україну. На запитання, чи мають усі українські біженці в Німеччині отримувати громадянську допомогу, лише сімнадцять відсотків респондентів відповіли «так» або скоріше «так». Водночас дві третини опитаних, шістдесят шість відсотків, висловилися проти, обравши варіант «ні». Ще сім відсотків заявили, що не мають чіткої позиції з цього питання, а десять відсотків не змогли дати відповідь. На запитання, чи повинні українські чоловіки призовного віку, які зараз перебувають у Німеччині, повернутися до України, шістдесят два відсотки опитаних відповіли «так». Проти цієї ідеї висловилися вісімнадцять відсотків респондентів. Ще вісім відсотків зазначили, що це питання їх не цікавить, а дванадцять відсотків не змогли дати чіткої відповіді. Опитування проводилися шістнадцятого-сімнадцятого жовтня серед вибірки з тисячі трьох осіб. На цьому все. З вами був канал Українці за кордоном. Підтримуйте нас підпискою, залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!